Обговорили подальшу роботу та закріпили співпрацю. Лозівський міський голова Сергій Зеленський зустрівся з головою обласної організації Товариства Червоного Хреста України Костянтином Башкіровим. Під час наради місцеві та обласні благодійники відзвітували про пророблену роботу та поділилися подальшими планами.
Тому цей меморандум, який ми підпишемо зараз, це є наше напрацювання разом за 19 років у нас з вами особисто та за цей жах війни повномасштабної. Так що у нас дуже багато чого зроблено разом і дуже гарна платформа сьогодні для розвитку далі. Дуже гарна. Будемо підтримати зі свого боку, як тільки можливо, людей, особливо нужденних на Лозівщині.
Щоб закріпити та поглибити співпрацю, очільник Лозівської міської ради та обласної організації Товариства Червоного Хреста України підписали меморандум.
Дякую.
Наприкінці зустрічі Костянтин Башкіров вручив Сергію Зеленському орден.
Це дуже важливо для нас, тому що ці поняття довіра, допомога, відповідальність, вони про вас, вони про вашу команду. Ми дуже вдячні, друзі. Це для вас.
Дякую.
У відповідь Лозівський міський голова вручив представникам Червоного Хреста відзнаку з символом міста.
На пам'ять про Лозову, на подальшу нашу співпрацю.
Дуже дякую.
Ярослава Дубіна, Максим Сабєльніков, новини ТРК Лозова.